Доброго вечора. В попередньому відео я показував вам, як додавати події в системі. В цьому відео я, як і обіцяв, покажу вам, як додавати наступні події по наявним, по-перше, а по-друге, я врешті-решт вирішив питання по перетворенню подій в працевтрати так, щоб ніяка інформація не була втрачена. Це було досить складне питання, але врешті-решт я знайшов спосіб, як це зробити. По-перше, у нас є вкладки з працевтратами, а саме стаціонарні хворі. Ось вони. І ВЛК. Як бачите, тут у нас один рядок, тут у нас немає нічого. Далі показую. Для початку ми додамо людей. Перша людина у нас буде Соколовський. Створюємо подію. Подія в нас буде направлення на стаціонар. Ми не будемо поглиблюватися в реальність цих значень. Зараз головне заповнити клітинки та показати, як воно працює. Дата події ми візьмемо дещо раніше. Це в нас буде 25 березня. Добре, зберегли. Наступного дня він таки шпиталізувався, тому ми нажимаємо «Наступна подія». Ось в нас є бажані події, які можуть бути за тією подією, з якою ми генеруємо наступну подію, але ми можемо завжди вибрати щось інше, нажавши на відповідну рядок. Ну, ми оберемо шпиталізацію. Ось вона. Добре, і в нас підтягується майже все те, що в нас було в тому направленні. Ну, наприклад, у нас став діагноз 2, бо наш шпиталь поставив інший діагноз, і дата шпиталізації у нас, наприклад, буде 26 березня. Зберегли. Ну, пройшов якийсь час, і людина пішла на виписку. Наступна подія. Ось ми бачимо виписка. Нажимаємо ОК. У нас буде діагноз 3, з яким його виписали. Код МКХ ми нічого міняти не будемо. Призначення, призначення.
Додатково, додатково, і 29 березня він виписався. Зберегти. Чудово. Тепер відкриваємо журнал працевтрат і бачимо. Так, чомусь він невірно, тому що я удалив всі рядочки. Ось. Звання, підрозділ, телефон, дата направлення, дата шпиталізації, діагноз направлення, діагноз шпиталізації, місце, дата виписки, діагноз при виписці, категорія діагнозу, працевтрата, код МКХ і якісь додаткові параметри, які ми захочемо додати. А також тут будуть накидуватися події, які були пов'язані з цим випадком. Добре, беремо іншу людину. Це в нас буде, наприклад, пан Криворіг. А пан Криворіг у нас вирішив піти на ВЛК. Отже, ми беремо направлення на ВЛК. Окей. Дивимось. Діагноз 1. Тип хворого, як і в попередньому випадку, ми щось накидаємо, аби було. Результат, результат. Додатково, додатково. Наприклад, у нас буде 22 березня, ми видали йому направлення у зв'язку зі зміною стану здоров'я. Ми можемо обрати інші категорії, але зазвичай це зміна стану здоров'я. Добре, зберегли. Далі, наступна подія. Він почав проходити ВЛК. Ось нам предлагає початок проходження ВЛК. Добре, заповнюємо. В принципі, все лишилось те саме, тільки він почав проходити ВЛК 24 березня. Зберегли. Чудово. Наступна подія. Він таки пройшов ВЛК, отримав довідку, і ми заносимо. Діагноз йому ВЛК видало якийсь інший. Тип хворого не змінився, будемо вважати результат відпустка, не відпустка, не важно. Так, додатково, додатково. Це в нас трапилось, наприклад, 30 березня. Ми зберегли. Так, номер довідки 2, стаття 22, важкість травми хай буде легка. І йому там він непридатний до служби зі зброєю і морській піхоті. Окей. Тепер відкриваємо ВЛК. Криворіг, звання Підрозділ, телефон, причина направлення на ВЛК, дата направлення, діагноз, куди направлене, дата початку проходження, заклад, в якому видана довідка, дата проведення ВЛК, дата реєстрації довідки ВЛК, оскільки довідка була видана під час завершення проходження ВЛК в той же день, то вони не відрізняються. Номер довідки, діагноз, результат, стаття, відпустка, ще функціонал я не робив на відпустку, але це не буде складно. І, відповідно, тут будуть додані знов події, пов'язані з даним випадком. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу.